Всім привіт! Я повернулася з АТБ. Попереднє відео було з оглядом на акції, які будуть. Сьогодні я нарешті туди дісталася, добралася і скупилася все те, що мені потрібно було, плюс мамі там дещо купила. А зараз вам покажу, наскільки я скупилася і що саме я взяла. Так, ось мій чек. Загальна сума 543,90. Дивимося, що на ці гроші я купила. Так, перш за все, я купила ось такий чай. Ну, це я взяла мамі, їй там потрібно для її бізнесу. Я взяла таких чаїв три упаковки. Цей чай зараз на акції 69,90. Так, далі, далі, далі. Далі я взяла ось такий сирковий десерт Ілюші попробувати. Не знаю, він любить кульки такі і любить йогурти. Я взяла попробувати. Сирковий цей десерт, так, 20,50. Також він на акції зараз. Так, далі. По 10,91 растіжка. Ой, растіжка теж Ілюші. Далі. Акційний шампунь для Ілюші. Взяла такий рожевий, <laughs> не знаю, може він трохи дівчачий. Понюхати їх не можна, тому що вони тут заблоковані. А був ромашка. Ромашка у нас колись був, мені не дуже подобається той запах, тому вирішила <laughs> спробувати ось цей рожевий. Будемо мити локони. Так, це взяла собі також на акції 34,90, здається. Так, взяла нам олейну з акції 48,90. Це все це дуже класні ціни на такі товари. Тому тут не взяти, це гріх. <laughs> Взяла крабові палички, не знаю, до нас їде друг. Ну, не їде ще, в понеділок приїде. Можливо, зроблю салатик, а можливо, якщо на понеділок щось придумаю інше, то залишу на Пасху, на Великдень. Так, і взяла хлібчик. Хлібчик не акційний, ну, хлібчик як хлібчик. Альпійський такий сіренький, і взяла батон. Так, все. Ось <laughs> цей товар, це 543 гривні з копійками. Але, до речі, шампунь не сказала. 94,90 шампунь. Це дешевше, тому що він взагалі в магазинах десь по 130. Ну, 120, отака ціна.
Так, і все. Хлібчик цей 22, здається, 60, а цей 16,40 батон. Ось такі в мене покупочки. А, далі я вам ще покажу, що я купила вже на Пасху, готуюся. Для прикраси різноманітні. Зараз покажу вам. Так, багато ванільного цукру, як завжди. Ванільний я брала в Ашані, він по гривні 51 штучка. Це десь я попередні рази брала, але це я б взяла для приготування уже самої паски. Так, прикраси також на Пасху. Ось такі дрібненькі, прикольні. Ось такі. І ось такі. Всі ці присипочки я брала в Аврорі, і все наступне я брала в Аврорі. Ось ці присипочки, вони по 4 гривні я їх купувала. Так, далі купила ось такі наклейки на яєчка. Срібненькі. Я от не помню, не помню, не помню. Вони, здається, 9 гривень чи 7 гривень. Ось так. Ще ось такі прикраси купила. Такі патріотичненькі. І ось такі посипочки. Набрала цих посипок, як то маю. Так, ага, в мене тут немає. Я їх по 7, здається, чи по 9 гривень брала. Ось ці більші. Так, і взяла ось такий набір барвників харчових для яєчок. Там 5 різних кольорів. 9 гривень. Так, що ще я взяла? Ще я взяла декілька ось таких маленьких формочок на паски. Далі одну ось таку яскравеньку, трошки більшу. І три штуки ось таких самих великих. Так, ці були по 5 гривень. Да. Ось ця також 5 гривень. А ось ці маленькі, вони були по 4,50. По 4,50 я їх. А, я їх також три штучки взяла. Так що будемо пекти пасочку. Не знаю, чи я буду знімати, але пекти я точно буду. Можливо, вже зніму сам результат, які вони в мене вийшли. Тому що це такий клопіткий процес і довгий. Не знаю, як вийде знімати, але покажу точно, що в мене вийшло. Всім гарного дня, без тривог, без будь-яких проблем. Сьогодні останній день тижня.
Бажаю вам провести класно вихідні, від всього відпочити і не забувати про наш канал, дивитися нас, <laughs> ставити нам лайки, писати коментарі. І хто ще не підписався, підписуйтесь на наш канал.